Вітаю, шановні глядачі на каналі Майбутнє, і я дуже рада представити вам у нас у гостях прекрасну чарівну ченелера Ісіту Гаю. Вітаю, Ісіта, дуже рада вас бачити. Вітаю в Україні і в Києві.
Вітаю, дуже рада.
Відразу хочу розпочати з таких більш позитивних новин, адже ми наближаємося все ж таки до новорічного періоду, новорічних та різдвяних свят, і все ж таки хочеться вірити у якесь диво, і диво не тільки для однієї людини, а саме для всієї України. <clears throat> Є шанс, що обстріли припиняться до кінця року?
Ні, до кінця року ні. Є шанс, що обстріли припиняться у 2026 році, і це такий великий шанс. Це можливість все ж таки підписання домовленості з Росією на припинення бойових дій на території України.
Зараз ось тривають перемовини, ми з вами давно не зустрічалися, я не питала вашої думки. Тобто останній етап перемовин був у Берліні, 2 дні радилися. Після цього в американських ЗМІ писали, що угоду вже узгодили на 90%. Як ви взагалі бачите ось ці перемовини, які зараз тривають, вони є конструктивними?
Ну, я бачу, що так, що їм потрібно завершувати цю воєнну ситуацію, і всі сторони вже 100% готові її завершити, тому що Росія вже готується робити наступ на Європу, це кінець 26-го, 27 рік, і для них неможливо вести одночасно наступи на Україну, на Європу. Їм потрібно ситуацію в Україні завершити. А в Україні вони взяли все, що вони могли взяти, змогли взяти. І на цьому буде завершення. І я бачу, що зараз все ж таки вони підпишуть папери в 26-му році. Також я бачу вірогідність президентських виборів в Україні в 26-му році.
Ось ви кажете, що у 26-му підпишуть, а як вам більше по відчуттях, це буде перша половина року чи друга?
Ну, це буде до середини року, це буде до літа, можливо, перший місяць літа. Ну, тобто я бачу, що це буде тепла пора. Це буде тепла пора. Це буде або перший місяць літа, або це може бути травень місяць, тобто це буде весняна пора.
Дякую вам за цю відповідь. Також ось ви торкнулися теми президентських виборів. За вашими відчуттями, вибори будуть вже після завершення активної фази бойових дій чи ще під час активної війни?
Ні, після завершення, тільки після завершення це можливо.
А щодо кандидатури майбутнього президента, як ви відчуваєте, чи є шанси у Зеленського і чи взагалі є у нього бажання йти на другий президентський термін?
Він не буде балотуватися на другий термін, я не бачу цього. Я бачу, що є великі шанси у Залужного, я можу дати 99,9, що наступним президентом буде саме Залужний.
Угу. Дякую вам за цей прогноз. Чи буде це президентство Залужного на краще для України?
Я не бачу, що він буде весь термін. Я бачу, що він буде призначений, але якісь події, вони змусять його якось передчасно змінити цей термін. Або він сам піде з посади, або якісь події можуть призвести. Я бачу, що поступово буде покращення в Україні, але воно буде не зразу. Я бачу, що може бути Залужний, потім ще одна людина, і вже потім буде президент, який дуже багато вкладе саме в покращення ситуації в Україні.
Так, дуже дякую. Чи може Залужний бути таким президентом перехідного періоду? Ось саме коли будуть такі важкі процеси, військові будуть повертатися з фронту, буде така довга демобілізація, чи можуть його так призначити саме на цей ось, на такий період важкий?
Так, це перехідний період 100%, і він розуміється на воєнному ділі, він розуміє, як створити максимально благісні умови для повернення воєнних, тому я бачу, що він потрібен саме в цей період.
А для нього це президентство на краще? Як для людей?
Ну, ви розумієте, що президентство взагалі будь-якої країни – це дуже важка кармічна роль, дуже важка кармічна місія. І, звичайно, ця вся відповідальність, вона звалиться на нього. Я не можу сказати, що це така легка і що це дуже корисно для здоров'я бути президентом.
Так.
Це буде залежати від того, наскільки він буде чесним, наскільки він буде виконувати свої обіцянки перед народом. А все буде залежати виключно від цього. Якщо він буде максимально чесний і максимально багато робити для українців, для України, то, звичайно, і для нього це буде найкраще.
Я зрозуміла, дякую вам за цю відповідь. Також повернемося до тем, які ось зараз саме на сьогодні є актуальними, а саме блекаути. Зараз на півдні критична ситуація, Одещина четверту добу без світла, дуже важко, світло пишуть, що навіть не вмикають людям, тож Одещина, ми з вами, Київ з вами, тримайтеся, будь ласка, віримо, що ця ситуація якомога швидше стабілізується. У мене до вас таке питання, чи буде ворог намагатися і чи вдасться йому створити таку катастрофічну ситуацію і в інших містах України?
Я бачу, що він буде намагатися створити подібну ситуацію в Харкові, Дніпропетровськ, Суми. Ось ці напрямки, вони найбільш уразливі для ворога, і він буде бити по енергетиці цих міст. Насправді Росія хоче відрізати Україну по Дніпру. Вона хоче забрати всю Україну до Києва. І починаючи з Києва, і далі на захід, щоб це була Україна, а до Києва, щоб це була Росія, щоб кордони були Росії до самого Києва. Це те, що вони намагаються зробити, це те, що вони хочуть, але цього не буде.
Так, будемо вірити, що цього не буде. Ось ви зараз також перебуваєте у Києві. Як ви відчуваєте зараз енергетику Києва? Чи є зараз загроза, що у Києві будуть масштабні обстріли, адже останній тиждень у нас відносно тихо було тільки ось у області, так досить гучно, Київ поки відпочиває. Чи будуть у Києві обстріли і чи будуть такі масштабні відключення?
Да, якраз я знаходжуся тут біля тижня, <laughs> і Київ відпочиває. Я бачу, що можуть бути обстріли, особливо важкий період – це Новий рік, період новорічної ночі. Це період, коли ворог використовує те, що люди святкують, щоб погіршити їм настрій, щоб зірвати святкування, щоб не допустити того, що в українців може бути гарний настрій, гарне відчуття. Ось новорічна ніч – це може бути важкий період і період новорічних свят. Це Новий рік, це Різдво, це можуть бути гучні обстріли в цей період. Тобто десь з 30-го, 31-го по 7-8 січня це може бути такий досить важкий період для Київщини також. Також і для інших міст України, які ворог може обстрілювати.
А щодо енергетики, якою буде ситуація у Києві надалі? Чи вдасться ворогу створити блекаут у столиці?
А вони будуть обстрілювати енергетику в Києві. Звісно, вони будуть, але Київ – це центр, це столиця, і в Києві зосереджені максимум ресурсів. Київ дуже цінний саме тому, що він столиця. Тому я бачу, що таких великих блекаутів, як в Одесі, в Києві не буде, але доба може бути з відключенням електроенергії, навіть в Києві.
Тож, будь ласка, любі українці, завжди тримаємо павербанки зарядженими і готуємо також запаси води і інших важливих речей, які вам необхідні за відключень світла. Ісіта, ось ви зараз в Києві, я знаю, що ви плануєте якийсь захід. Розкажіть, будь ласка, нашим підписникам більш докладно про нього.
По-перше, в нас планується великий форум 25 грудня. Ми проведемо форум онлайн, де я дам дуже розгорнутий прогноз щодо України по місяцям навіть на 26 рік, які максимальні події можуть відбуватися. Також я буду давати розгорнутий сценарій подій по інших країнах і розказувати, які тенденції в нас на 26 рік по різним країнам, що може відбуватися. Також, крім цього, звичайно, ми плануємо великий курс, курс по магії, курс по практичній магії. Це дуже цікава робота, це сильні знання, це знання про ведичну магію, про магію різних культур, магію, пов'язану з різним пантеоном божеств. Такі знання, які я ще ніколи не давала, такого курсу не було. Тому, звичайно, це об'ємний курс, у нас буде 3 модулі цього курсу, і перший модуль почнеться вже 30 грудня. Тому, якщо ви хочете пізнати свої здібності, якщо ви хочете розкрити свої магічні здібності, дізнатися, що таке магія, що таке ритуали, як вони працюють, за яких умовах вони не працюють, глибше зрозуміти, як відрізняється магія різних країн, записуйтесь на курс магії, який стартує вже до кінця цього року.
Тож обов'язково, якщо вас зацікавило, можете перейти в опис під цим відео, там ще раз буде надана детальна інформація і також як доєднатися і оплатити, будь ласка, доєднуйтеся. Дякую, Ісіта, за те, що робите такі корисні та цікаві продукти для українців.
Далі хотіла з вами обговорити, що ворог нас обстрілює, він також не тільки хоче зіпсувати нам свята, не тільки хоче те, щоб зараз під час перемовин ми погоджувалися на будь-які умови, він також тисне на нашу економіку. Тому таке питання, чи загрожує Україні повна економічна катастрофа?
Ну, я бачу, що все одно економіка України втримається через те, що великі країни, вони будуть вливати свій бюджет у відновлення України. І я думаю, що в домовленостях це буде прописано, це відновлення України і як воно буде відбуватися. І також я бачу таку сіру зону між Росією і Україною. Це може бути зона окупованих територій, які не будуть, вони перший час будуть належати до Росії, але потім вони будуть також мати свій самостійний розвиток, ці території. Це буде така лінія поміж Росією і Україною.
Чи може бути на цих територіях, про які ви кажете, у цю сіру зону, якесь нормальне, адекватне життя, чи це буде тільки як лінія розмежування, тільки широка?
Спочатку це буде дуже важкі території з дуже важкою енергією, але згодом десь за 10-15 років на цих територіях також відбудеться розквіт, і ці території будуть гармонійно взаємодіяти як з українською стороною, так і з російською.
Також щодо ось цього питання ви торкнулися окупованих територій. Як люди, у яких зруйноване житло, або яке житло, яке знаходиться в окупації, і вони зараз в Україні, чи будуть ці люди отримувати компенсації за це житло?
Я не бачу, що вони повністю отримують компенсації. В деяких варіантах, там, де житло зовсім зруйновано, вони можуть розраховувати на єдиноразову виплату, але ця виплата, вона не окупить вартість житла. Тобто це буде невелика виплата, але це не буде нове житло. В людей може з'явитися нове житло згодом поступово, але не зразу.
Дякую, я зрозуміла. Ось також щодо Донеччини таке питання.
Зараз там лінія розмежування, ну ось активні бої у Покровську і Мирнограду, поки це місто ні за ким не закріплене, там тривають бої. Слов'янськ, Костянтинівка, вони залишаються під Україною, також Краматорськ. Чи будуть ці міста й надалі під Україною, чи вони відійдуть до Росії, чи вони стануть як окремими?
Ну, я бачу, що спочатку ці території, окуповані території, вони відійдуть до Росії. Я бачу, що домовленість буде по поточній лінії фронту.
Мгм.
На момент підписання документів по лінії фронту ті території, які окуповані Росією, вони відходять до Росії, на яких знаходяться українські війська, вони будуть в Україні. Тому до останнього моменту Росія буде намагатися відірвати більший шматок.
Мгм. Тобто це буде не тільки на Донеччині, а й по всій лінії фронту, і Сумщина, і Херсонщина, ось так буде розмежування саме по тій лінії, на якій зупиняться на момент підписання, так?
Так. Так.
Угу. Дякую, я зрозуміла. А щодо території, де ЗАЕС знаходиться, вона залишиться під Росією, чи ЗАЕС перейде під контроль третіх країн якихось, чи буде українська?
Знову ж таки, якщо це окупована територія, де знаходяться російські війська, це відійде Росії.
На жаль, але дякую за те, що дали цей прогноз. Також в центрі Москви на Тверській упала головна новорічна ялинка. В українському інформаційному просторі це порівнюють із попереднім символічним падінням ялинки, яке сталося на зараз окупованому Маріуполі, а тоді в українському Маріуполі. Тож чи є це падіння ялинки у Москві якимось символічним, чи це просто такий збіг?
Це дійсно символічне падіння, це падіння влади Москви, яке буде починатися з 26-го року. 26-й, 27-й рік – це починається падіння Росії, Російської імперії, і в Москві також буде дуже сильна трансформація.
Дякую за цю відповідь. А чи не віщуються якісь трагедії на Росії, які можуть статися ось цієї зими?
Ці трагедії, вони почнуться з 26-го року. А те, що я бачу, так, це період з лютого 26-го року по лютий 27-го року. Це якраз період, коли багато трансформацій і трагедій може статися саме в Москві.
Зрозуміло, дякую за це передбачення. Також зараз звучать заяви про можливі зміни зовнішньополітичного курсу України і про відмову України від вступу до НАТО в обмін на гарантії безпеки. Як ви бачите, чи буде так ось, як заявлено у ЗМІ?
Ну, насправді я бачу, що Україна не буде вступати до НАТО, гарантій безпеки також чітких не буде, але я бачу, що в майбутньому в Україні з'являться нові союзники, а це країни, які знаходяться поряд, які межують з Україною з західного боку, і вони вже разом. Я бачу, що в НАТО буде трансформація також і у військовому союзі, тому що Америка, вона вийде з НАТО, і Європа сам на сам зустрінеться у війні з Росією. До цього Америка вийде з воєнного альянсу для того, щоб не приймати участь і не віддавати своїх воєнних і свої літаки на цю війну. Тому взагалі в Євросоюзі буде трансформація. Я бачу велику можливість розпаду Євросоюзу в найближчі 5 років і утворення взагалі нових альянсів.
Дякую вам за цю відповідь. Також хотіла спитати ще про ось ці перемовини, які зараз тривають. У ЗМІ кажуть, що вони вже підготували 90% угоди і що це вже все готово. І також зараз простежується те, що Росія взагалі не бере участі у цих перемовинах. Як відбувається? Чи дійсно те, що зараз угодили, те війде у майбутню угоду, і яка взагалі наразі роль Росії у цих перемовинах, адже активно так вона не бере в них участі?
Я знаю, що російські представники, вони будуть підписувати цю угоду, але Росія прекрасно розуміє, що війна добігає свого кінця, що має бути підписане перемир'я, тому вони намагаються як можна більше зараз вдарити по Україні і в кінці війни забрати ще собі шматок землі.
А що змусить Росію ось завершити війну, якщо вони зараз так, повністю відмовляються від цього? Так, я зрозуміла, ви вже сказали, що вони готуються до іншої війни, але як це буде виглядати у медійному просторі? Що вони заявлять і як це буде виглядати ось для людей звичайних?
Це будуть провокації, звичайно ж, це провокації з російськомовним населенням, пригнічення російськомовного населення в Європі, все те саме. На тій стороні Дніпра, яку захоплює Росія, знаходяться на східній стороні, знаходяться дуже багато родовищ, дуже багато копалин. І вони хочуть присвоїти собі ці родовища копалин, тому війна, вона дуже активно розпочалася саме на Донеччині, тому що там основні родовища. Ви це знаєте, Росія вирішила це собі все забрати і присвоїти собі ці родовища. І їх цікавить саме цей берег Дніпра. Тому в подальшому вони націлені на напад на Польщу, на країни Балтії, вони хочуть напасти на Німеччину, на Францію. Вони хочуть звідти також забрати свої території. У них в Європі знаходиться тільки одне місто, це Калінінград. Вони хочуть розширення своїх територій на території Європи. В них вже є певний план, їм вже не цікаво продовжувати війну в Україні, тому що вони і так вже дуже багато забрали. Ви пам'ятаєте, що вони також відділили шматок від Грузії, і вони відчепилися від Грузії. Зараз, коли вони відділяють шматок від України, їм цікаво перебазуватися на Європу і тепер відірвати шматок від Європи.
Я зрозуміла. Дякую за відповідь. Ви трошечки торкнулися родовищ на Донеччині, взагалі на Донбасі. Ні для кого не секрет, що Донеччина – це шахти, шахти, у кожному місті, маленькому чи великому, було по кілька шахт. Ті території, які Росія захопила, перед захопленням або вони, або українські військові підривали шахти, щоб Росія не мала до них доступу. Чи буде відновлення цих шахт, які Росія захопила?
Це відновлення буде поступово, але після завершення, повного завершення бойових дій. Поки там перебувають воєнні, якісь відбуваються бойові дії, відновлення шахт не буде. Тільки після повного завершення буде поступове відновлення.
А чи це взагалі можливо? Вони зможуть відновити ті шахти, які були підірвані?
Вони будуть намагатися відновити старі шахти і також створювати нові шахти. Вони будуть займатися пошуком нових родовищ на Донеччині, вони будуть займатися пошуком різних дорогоцінних матеріалів, які знаходяться в цій землі. Тому, звичайно, ця територія їм потрібна, вони будуть її досліджувати.
Я зрозуміла. Ось ви сказали, що на своєму семінарі будете розповідати по кожен місяць 2026 року. А якщо ось так узагальнено взяти для України 2026 рік порівняно з 2025, чи буде цей рік кращим для нас?
Ну, звичайно, це буде звільнення, це буде покращення з припинення такої напруженої ситуації, але буде рік переходу і інтеграції населення воєнних в цивільне життя. А це завжди непросто, тому що вони звикли до напруження і, звичайно, потрібно буде час і розуміння для того, щоб їх адаптувати в цивільне життя.
Дякую. А ось зараз кажуть про те, що можуть знизити мобілізаційний вік до 18 років, що партнери тиснуть на нас. Як ви відчуваєте, чи можливо взагалі такі, якщо війна добігає вже свого завершення, як наскільки ми розуміємо?
Ну, це можливо тільки в разі, якщо домовленість не буде підписана. А це найгірший сценарій, це найгірша гілка реальності, це зниження мобілізаційного віку і призив жінок на війну. Це найгірший сценарій, це повне винищення української раси. Я все ж таки зараз на поточний момент бачу гілку реальності, де війна завершується в Україні, завершується підписанням перемир'я з російською стороною.
Так, будемо вірити і сподіватися, що програється найкраща гілка реальності. Дуже дякую вам за передбачення. І останнє моє питання таке ось, як буде відбуватися припинення мобілізації і чи буде покарання тих людей, які не дотримувалися норм закону під час проведення мобілізації?
Я бачу, що буде багато покарань, коли завершиться мобілізація, але також будуть покарані люди, які мобілізовували воєнних і вбивали воєнних під час мобілізації. Особливо воєнні їх будуть судити, коли повернуться з фронту. Тому тут будуть покарані, але не ті, які приховувалися від мобілізації, а ті, які сприяли мобілізації. І судити їх будуть саме ті воєнні, які повернуться з фронту.
Так, дякую за відповідь. Дійсно, я читала у новинах, що в Одесі мобілізували військового, який повернувся з полону, який був в Маріуполі. Це просто жахливо, і його побили. Тож так, я сподіваюся, що усі винні понесуть покарання за законом.
Так, звичайно. Це буде, коли воєнні повернуться, вони будуть робити тут свій суд.
А ось якщо за це заговорили, ще таке уточнюючи, наскільки небезпечно буде в Україні після завершення війни, ось бо буде дуже багато зброї у людей на руках, чи буде підвищення такого кримінального?
Так, люди, в яких є проблеми з психікою і зброя на руках, це небезпека. І ну, це було і після Другої світової війни, тому потрібно готуватися, що десь 5 років потрібно буде, щоб вийти з цієї кризової ситуації.
Я зрозуміла, будемо сподіватися, що ми вийдемо з неї і Україна все подолає. Пані Ісіта, я вам дуже вдячна за цей ефір, що ми подивилися дуже багато запитань. Буду вас відпускати. До наших підписників хочу звернутися, що уся інформація про найближчі заходи знаходиться в описі під цим відео, а також в описі є усі посилання на соціальні мережі пані Ісіти. Обов'язково підписуйтеся і дякуйте майстру в коментарях за цей ефір. До нових зустрічей!
Дякую.